Рахую серед всіх цих пар. Бажання миру досягти, душевність всю відчути, можливо, геть частиною її головною хоч побути. В вітанні використаю якісь незвичні слова. Роки летіли, були всі у вас, таланти, певно, і лінивці не ті, що звірі, зовсім інші, подоби нашої, але зупинимось на кращому. Ми є, ми були, будемо й надалі, хоч місто і вже забрали, украли дім в будівлі, в душ, в сердець, та не змогли украсти спраги до знань, натхнення, творчості, вінець, котрої мили на сьогодні откровення. Отож, живи і далі процвітай мій інститут вірної творчості, шматочок бурної душі. Живи у кожній пчілці, творить, що ту атмосферу, котра так заходить, у кожній кліточці метку, що після в сотах немедових, це є подяка праці всякого і прояв гордості з любов'ю. Якось хоч, бо ми не бачилися, але я відчуваю ніжність до усіх і кожного, хай геть колись образи й були. Короткочасні, майже нетривалі, ми маємо бути вдячні, що ви є. А тут і хочеться. Отож, все щиро. Ось так от.
Дякую. Ставте нам текст на екран, будь ласка, так, щоб ми могли бачити.
Так. Трішки менше.
Менше, менше, ага.
Так, ось так.
Ні, так не видно, трішечки більше. Ну, все, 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 все.
Наскільки більше? Ой. <laughs> Так, тако?
Угу. Вітаю, ну, да, да. Вітаючи, бажання загадаю. Собі найкраще.
Мені здається, рими немає, якщо це вірш.
Ну, я не можу про це говорити, тому що я вам завжди на-, наголошую на тому, що повинен бути розмір, рима, ритм. Ну, от.
Ну, щось не, ду- не дуже звучить, чесно кажучи, вибач.
Світлана, скажіть мені, будь ласка, навіщо тут Д З В?
М, ну, просто я хотіла наголосити на тому, що в нас є не лише навчання в такому е, серйозному буденному сприйнятті.
Це у вас, е, як то сказати, вітальний вірш до сімдесятип'ятиріччя інституту?
М, так, так.
Ну, я розумію, і про бджілку про цю розумію, і про мед, який не в сотах, це я розумію. Але якось із віршом, на мій погляд, не складається із віршом. Як, як із віршом, як таковим.
Е, пам'ятаєте, я вам казала, що вірш повинен бути ем, не розтягнутий, а він повинен бути таким, щоб в строфу вкладався ем, ось та суть, яку ви хочете сказати. А у вас вийшло так, що ви намагалися його е, таким візерунком викласти, а про що конкретно ви хотіли сказати, ми загубилися.
Угу. Угу.
Ну, от реально в мене таке відчуття. Не знаю, як в кого, і з римою реально не грає. Що скажете ще?
Ну так, вийшло специфічно. <clears throat> Думку, в принципі, зрозуміло, але якось дійсно дуже специфічно. Це має місце бути, не можу сказати, що це якось неправильно, не по правилах. <clears throat> Хіба у творчості можуть бути якісь рамки, кордони. Але все ж таки так, можливо, треба трошки допрацювати десь з римою, з розміром, щоб більш лаконічно, щоб було легше читати.
Да.
Можливо, десь переставити е, строки, щоб воно звучало, щоб не прибирати зовсім.
Світлана, а давайте ви цей вірш, по-перше, от він у вас написаний був на минулому тижні, правильно я так розумію?
М.
Ви його надіслали на минулому тижні. Правильно чи ні? Чи ще раніше?
Так, двадцять четвертого.
Так. От, розумію.
Так.
А от тепер ви його читали. Ви самі нічого не схотіли змінити в цьому вірші?
М, Були моменти, декілька моментів, коли хотілося трішки якось, але поки немає ідей, як саме змінити.
Добре. А от на що ви звернули увагу, коли читали? От що тут можна було б щось інше? От на що?
Ну, коли я читала, я звернула увагу чомусь на ось цей з звірями момент. Я хотіла просто щось цікаве таке внести, але воно якесь не таке, як я хотіла. І також чомусь я звернула увагу на ось цю кліточку метку. Я хотіла тут передати саме...
Клітинка. Угу.
Я хотіла тут передати саме ось цей шестикутник, знаєте, як в сотах.
Угу.
Але я так і не знайшла ідеального слова, тому не знаю, як тут замінити.
А сота на українській так і буде сота.
Ну,
Чи може як, якось замінити, щоб звучало?
а як ти ще скажеш? Ми завжди так говорили.
Пластинці меду, може так.
Як?
Пластинці меду.
<laughs> Це як е, шоколад або ті... М- М, ну, не знаю. Мені здається, це більше як до ліків пластинка. А сота — це така велика ціла.
Я чула слово щільники чи стільники, якось так є, це теж до сот
Угу.
відношення, але як воно тут буде грати?
Ну, тут...
Стільниковий зв'язок – це сотова связь. Ну, це принцип той самий, да, як і в улику, ось цей стільниковий зв'язок.
Так, так.
Ну, хочу сказати, коли працюєш над роботою, потрібно ще й перелопатити декілька словників і позначень знайти таких. Так що роботи тут. Ви знаєте, Світлана, от основне, на що звернули дівчатка увагу, у вас реально ем, нема ось цього, е, от е, трішечки підніміть вірш, підніміть, будь ласка, ще.
М. М. Так.
Е, так, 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 так. Угу. От я хочу вам сказати, що е, потрібно вірш все-таки будувати за ритмом, от за ритмікою вірша, щоб він у вас наголос йшов.
Угу.
Ви читаєте добре, читаєте добре, ви знаєте, як голосом своїм пограти, щоб воно було гладко.
Угу.
Коли читач читає, він цього не знає, як потрібно, де е, зробити паузу, де, тобто це вже ем, талант декламанта, того, хто у нас читає вголос.
Угу.
Так от, Світ, треба попрацювати над ритмом і над ем, римою. Ну, треба, треба.
Можливо, я хотіла порадитись ось тут, де з твариною було. Де це воно? Так, я десь бачила. Ага, ось. Тут де з твариною було. Можливо, можна якось замінити, і в когось є ідеї, як буде найдоцільніше замінити, тому що воно, ну, воно логічно, але може комусь і образливо бути.
От, от дивіться, давайте я прочитаю.
Угу.
Роки летіли, були, е, а хочеться прочитати були всі у вас, тобто розмір, а ви читаєте були всі.
Угу.
Може, всі були у вас?
Це потрібно або переставляти, ну, роки летіли, були всі у вас, таланти, певно, і лінивці. Не ті, що звірі, зовсім інші подоби нашої, але зупинимось на кращому. Світ, що ви хотіли сказати? Те, що у нас були студенти, які вершин досягли, і були ті, які е, зробили щось досить-досить таке страшне для нашого суспільства.
Е, Ні, е, не страшне. Я хотіла просто наголосити на тому, що в нашому інституті є е, от такі от е, кардинальні м, антоніми в реальному житті.
Типа ленивых студентов, которые не учатся, а есть отличники.
Да, да.
Не знаю, как-то звучит некрасиво.
Не ті, що злі.
Что разделяют на классы уч- учеников студентов.
Ну тут е, просто потрібен е, сам образ інший, але мені він не спадає на думку.
Ой, Світлана, ой, Світлана, як же ви любите це зробити таким складним?
Накрутила ты тут.
Треба це залишити і подумати недільки дві.
Да.
Так.
І, знаєте, да, кажіть.
Знаєте, прошу. А я, м, буває таке у мене, коли м, я зустрічаю схожі вірші. М, їх дійсно важко читати, але коли вчитуєшся, вже декілька разів прочитаєш, то щось там десь знаходиш і воно навіть звучить. Ось, а, це дуже часто зустрічаю зараз в інстаграмах, знаєте, там публікують різні вірші різних авторів. Ось, і дуже часто таке зустрічаю. А бувають взагалі а, просто вірші, в яких немає ні ком, ні якихось е, крапок, ні якихось ем, певних знаків, які тобі підказують, де там зупинитися, де що, але все одно вони звучать. Тому, можливо, тут теж трошки допрацювати десь. Можливо, не, м, ти не будеш е, змінювати м, сум- саму конструкцію, але так, щоб він звучав, е, так, щоб було зрозуміло, про що воно, і щоб він лився десь дійсно як, е, ну, не знаю.
І чіпляв.
А можливо, тут замінити на лиси таланти, мабуть, навіть лиси, і далі замінити дві стрічки, або просто забрати їх. Ще такі хитрі люди.
Давай, давайте зробимо таким чином. Е, дівчатка, давайте Світлана нам цей вірш поставить. Е, ми от подумаємо, що реально нам тут спод... от почитаємо сьогодні, післязавтра, за післязавтра почитаємо. Що нам тут реально сподобалося, а що нам не зрозуміло, і воно не несе ось цієї того навантаження, яке тут вкладено. Ну, тобто, чого можна просто от позбутися? Давайте реально подумаємо над цим віршем. Світлана, ну а вам потрібно думати е, в два рази більше, бо це ваша робота.
Так, так.
Розумієте?
Хотіла ще запропонувати, може, якісь слова, які не звучать, замінити синонімами, щоб е, закінчення було е, созвучне.
Може, може.
А от е, що саме тобі найбільше не звучить?
Ну, мгм.
Ну, є де- деякі слова, які, ну, не збігаються з наступним, ну, з римою взагалі.
М.
От Софія звертає увагу на Риму.
Тут Софія,
Я
тут просто
Ну, мені легше читати, коли рима є.
звертаю, мені, наприклад,
А коли, як Марія сказала, я теж зустрічаю такі е, вірші, як вирвані слова, просто там.
мгм.
тут не вирвані слова, тут є рима, тут є певне
Контекста.
Ні, я ж не про Світланин вірш, я просто кажу, що зустрічаю вірші.
звучання. Просто його треба трошки, ем, зараз підберу слово, ем, допрацювати, щоб воно дійсно було гарно. Трошки зовсім, десь там.
Потрібно, потрібно попрацювати. Давайте. Світа, поставити нам в чат загальний, так?
М, Так, добре.
Так, добренько. Дівчонки, працюємо. Працюємо, підказуємо Світлані, і Світлана сама працює, приймає рішення. І приймає. І пам'ятайте, дівчонки, в кожного твору